Чернівці візьмуть позику на розбудову та модернізацію інфраструктури електротранспорту міста. На отримані кошти планують оновити рухомий склад та збудувати нову тролейбусну лінію протяжністю понад шість кілометрів. Гроші позичатимуть у міжнародних партнерів. Доцільність залучення фінансів на ці потреби розглянули під час засідання виконкому Чернівецької міської ради. Відтак без жодних обговорень ухвалили питання.
Це вже буде після війни, але європейці погоджуються брати. дев'яносто вісім, рішення прийнято.
Проте таке мовчазне голосування за надзвичайно важливе рішення дивує народного депутата двох скликань Максима Бурбака. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що брати такі позики під час війни – це абсурдність та безглуздя.
Кредитний ресурс дорожчає. Яке безглуздя міської влади забудовників брати тринадцять мільйонів євро валютного кредиту зараз, коли невідомо, чим цей кредит гасити за два роки? Ви бюджет України на наступний рік читали? Основне джерело доходів – зовнішні запозичення. Місто отримує податки у гривнях. Ви маєте прогноз курсу валют на наступні два роки? Ви очікуєте суттєвого росту економіки міста? У вас там в ратуші банкір на банкірові сидить у владних кабінетах. Вони ж усвідомлюють цю абсурдність, я б сказав, злочинність цього рішення. Навіщо заводити місто в боргову яму та доводити до банкрутства?